Hello and welcome to English with Love. Сьогодні хочу підняти болючу тему правильних та неправильних дієслів. Погодьтесь, звучить дивно, ці слова якісь правильні, а з цими щось не так, ніби вони якісь виродки. Давайте копнемо трохи глибше. Regular означає usual, ordinary, звичайний, типовий. Якщо ми говоримо вже про граматику, то правильними чи неправильними можуть бути не лише дієслова, а й іменники, прикметники тощо. Що мається на увазі? Regular verbs – це ті дієслова, які підпорядковуються звичним правилам утворення різноманітних форм дієслова в даному випадку. Ми сьогодні говоримо лише про дієслова. Група ж irregular verbs не підпадають під правила звичних дієслів, а мають якусь свою окрему історію. Сьогодні хочу зупинитись на правилах утворення минулого часу та форми past participle, дієприкметника минулого часу у правильних та неправильних дієслів. Regular verbs утворюють форму past simple та past participle шляхом додавання закінчення ed. Форма past simple логічно буде використовуватись в минулому простому часі. Форма past participle, це дієприкметник минулого часу, широко використовується в часах perfect. До правильних дієслів ми додаємо закінчення ed і все. Вся історія. For example, start, started, jump, jumped, ask, asked. Але English не був би English, якби не було якихось виключень, підводних каменів і інших оцих історій, які не підпадають під правило. В даному випадку це правило написання правильних дієслів з закінченням ed. Перше з яких це слова, які закінчуються на літеру І. Якщо дієслово закінчується на літеру І, то ви просто додаєте літеру D та й по всьому. Agree, agreed. Escape, escaped. Like, liked. Live, lived. Якщо ж дієслово закінчується на короткий голосний звук, після якого стоїть приголосна, то, як правило, ця приголосна подвоюється. Stop, stopped, drop, dropped, plan, planned, skip, skipped. Якщо дієслово закінчується на літеру Y, перед якою стоїть приголосна, то літера Y іде собі погуляти, на її місце приходить I і додається E D.
Carry, carried, try, tried, marry, married, dry, dried. Але є виключення, <laughs> тобто тут з'являється виключення у виключенні. Але менше з тим, якщо дієслово закінчується на Y, перед якою буде голосна, а не приголосна, то ніяких змін не відбуватиметься. Y залишиться на своєму місці і I на допомогу не приходить. For example, enjoy, enjoyed, play, played, pray, prayed, stay, stayed. Ось такі є виключення щодо правил написання правильних дієслів. До речі, у мене на каналі вже є ролик, як правильно вимовляти закінчення E D. Це дуже важливо, адже в одному випадку ви вимовляєте закінчення E D як D, в іншому як Т, а в третьому взагалі як id. І для того, щоб звучати більш точно, робити менше помилок, будь ласка, перегляньте цей ролик. А ми рухаємося далі і на черзі irregular verbs. Irregular verbs утворюють форми past simple та past participle нетиповим чином. Ви до них не можете просто додати E D та й розслабитись. Такі дієслова вивчають на пам'ять. Таблиця неправильних дієслів знаходиться в кінці кожної Student's Book, і вони там гарно організовані в алфавітному порядку. Їх можна вивчати по п'ять-сім дієслів за раз. Наприклад, be, was, were, been – бути. Перша колонка – це початкова форма, друга колоночка – це past simple, минулий час, третя колоночка – це past participle. І переклад. В кожного свій метод вивчення. Знову ж таки, я б радила не вивчати всю таблицю зараз, бо це дуже накладно. Брати п'ять-сім слів, опрацьовувати їх вимову, написання і переклад. Крім того, існують різноманітні ресурси типу Kahoot, які можуть зробити вивчення неправильних дієслів не нудним заняттям, а цікавою грою. Я навіть зустрічала, що неправильні дієслова вкладають у вірші і вивчають їх ось таким способом. Ви можете обрати будь-який спосіб, який вам подобається, і вивчити їх на пам'ять. Мені а, до вподоби один з методів, де е, групують дієслова за схожими ознаками. Перша з них – це е, слова, які взагалі у всіх формах однакові. В інфінітиві, в past simple та в past participle. For example, cost, cost, cost. Hit, hit, hit.
Cut, cut, cut. Shut, shut, shut. А друга група таких неправильних дієслів – це група слів, в яких інфінітив має одну форму, а форми past simple та past participle збігаються. Lend, lent, lent. Lose, lost, lost. Get, got, got. Sit, sat, sat. Learn, learned, learned. Третя група неправильних дієслів дуже схожа на другу, адже в past simple та past participle вони мають однакову форму, однак тут є відмінність від, між інфінітивом і цими двома формами в тому, що кардинально змінюється корінь слова. For example, buy, bought, bought. Catch, caught, caught. Think, thought, thought. Bring, brought, brought. Teach, taught, taught. Тощо. Можна також згрупувати неправильні дієслова і за різними формами в past simple та past participle. Break, broke, broken. Speak, spoke, spoken. Choose, chose, chosen. Це одна з груп. Далі може бути ось така: drive, drove, driven, ride, rode, ridden, et cetera. А також ось така: blow, blew, blown, know, knew, known, fly, flew, flown тощо. Тобто, як ви бачите, можна і вибрати для себе таку структуру вивчення, згрупувавши їх а, по цим категоріям. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Попрошу вас підписатись на цей канал, натиснути йому лайк, поширити його, натиснути на Notification Bell, щоб бути в курсі виходу моїх нових навчальних роликів. Крім того, у мене є Patreon, завдяки якому ви можете підтримати розвиток цього каналу. Thank you for your attention. Take care, stay safe. See you here next time.